Закон збереження механічної енергії. Закон збереження. Закон збереження механічної енергії. Хоча звучить він зараз по-другому, закон збереження енергії в механічних процесах. Але нехай, не, не суть різниця. Дивіться, що ми з вами знаємо? Ми знаємо про види енергії, такі як кінетичну енергію, потенціальну. Кінетична енергія і потенціальна — це енергія тіла, да? Енергія тіла, яке рухається, має якусь швидкість, енергія тіла, піднятого на якусь висоту над землею. Сюди ще додається одна енергія. Потенціальна енергія стиснутої пружини. Потенціальна енергія стиснутої пружини. Якщо взяти пружинку, да? Або розтягти, в принципі, і її стиснути, зробити її типу меншу, да? Стисли її, вона хоче назад розжатися, тобто вона набирає якусь енергію, за рахунок чого може зробити певну роботу. Да? Тоді у цій формулі К це у нас коефіцієнт жорсткості або просто жорсткість пружини, ми вже її говорили. Х це оценки, наскільки ми її стисли. Якщо вона була, наприклад, десять сантиметрів, ми її стисли, стало вісім, то стисли ми її всього на два сантиметри. Ну, а два це просте число. Ще раз. Кінетична енергія тіла, яке рухається з певною швидкістю. Потенціальна енергія тіла, піднятого на певну висоту. І потенціальна енергія пружини, стиснутої, ну або розтягнутої на певну величину. Це три види механічної енергії. А тепер сам закон збереження енергії. Закон збереження механічної енергії звучить, в принципі, так. Повна механічна енергія замкнутої системи тіл залишається незмінною при будь-яких взаємодіях тіл системи. Це такий закончик енергії. Тобто механічна енергія ні звідки не з'являється і нікуди не дівається. Просто переходить з одного виду в інший. Зараз ми спробуємо розв'язати з вами задачку і пояс... побачимо, як воно. Ну, самий простий випадок. Давайте поки що так розглянемо. Самий простий випадок. У нас є тіло якесь підняте над землею, да?
Підняли якогось там камінчика, просто не кидаючи, просто підняли ми його на землю і тримаємо. У ньому в даний момент є яка енергія? Потенціальна, бо він піднятий на певну висоту, да? В ньому є потенціальна енергія. Він має потенціальну енергію. Якщо ми просто розтуляємо пальці і його пускаємо, він починає помаленьку знижуватися. Потенціальна енергія ніби менша є, правда? Але він набирає швидкість. Потенціальна енергія переходить у кінетичну. Ця менша є, ця більша є. І так геть до падіння. Під час падіння, в момент самого падіння, потенціальна енергія в його буде дорівнювати нулю, але кінетична енергія буде максимальною і стане такою, як була потенціальна в початок. Спочатку, да, його руху. Ви скажете, потім же ж, якщо він все-таки впав, уже на землю впав і не рухається, нема в нього ні кінетичної енергії, нема в нього ні потенціальної енергії. А справа в тому, що вся його енергія, яка в ньому була, пішла на роботу, е, на подолання, по-перше, сил опору, да, і на роботу ніби на деформацію самої, ну, землі, чи на що він там впав. Да? Енергія витратилась туди. Якщо ви молоточком стукаєте, стукаєте по цвяшку, да, то енергія йде на те, щоб той цвяшок він помалу все ж таки нагрівається і деформується. Так і тут. Вона нікуди не дівається, просто переходить з одного виду в інший, або ж йде на виконання роботи. Якось так. Тепер спробуємо. Да, трошки замазаний зошит у мене, ну то нічого. Спробуємо розв'язати. О, вправу триста п'ятдесят сім. На сторінці сто вісімдесят один. Тіло масою двадцять кілограмів впало з даху будинку заввишки двадцять п'ять метрів. Визначте потенціальну кінетичну енергію тіла на висоті десять метрів. Да. Тіло масою двадцять кілограмів впало з даху будинку висотою двадцять п'ять метрів. Визначте його потенціальну кінетичну енергію на якійсь висоті. Хай буде на висоті десять метрів. Знайти потенціальну і кінетичну енергію. Ну, в даному ще бажано записати G. Візьмемо десять метрів за секунду квадратних. Хай буде так.
Ну, це малювати не обов'язково, да? Дивіться, тіло. Ну, якийсь двохповерховий, значить, будинок. Якщо геть двадцять п'ять метрів, а може і більше, о, п'ятиповерховий десь, неважно. Падає. З даху будинку падає воно донизу. І на висоті якісь десять метрів. Це у нас була повна висота, це у нас аш нуль, да? Потрібно знайти його кінетичну і потенціальну енергію. Також починаємо з того, що у момент падіння в нього є якась потенціальна енергія і якась, да, кінетична енергія, хоча в сам момент падіння кінетична енергія дорівнює нулю, а потенціальну енергію нам потрібно знайти. Давайте, є потенціальна. Що зробимо? Давайте тут буде аш нуль, а тут аш один. Тут аш один, а тут буде аш нуль. І тоді потенціальна початкова дорівнює M на G і на початкову висоту. Маса двадцять помножити на десять помножити на двадцять п'ять. Що, множимо. два нуля заберемо, два на двадцять п'ять п'ятдесят. І два нуля, да? Джоулів, енергія вимірюється в джоулях. Це такою його була початкова енергія. Повна енергія його, бо кінетична дорівнює нулю. А ця була такою. Далі воно впало на висоту, ну, летить воно ще далі, впаде геть на землю, да? Але на висоті десять метрів. У нього є потенціальна енергія якась і якась уже кінетична енергія, бо воно набрало швидкість тіло. І їх сума буде дорівнювати оцій початковій потенціальній енергії, бо ніскуди вона більш не візьметься, да? Ось така штучка у нас виходить. Тоді ми можемо знайти його потенціальну енергію, коли воно було на висоті десять метрів. Вона знаходиться просто M на G на аш один. двадцять на десять і на аш один на десять. Раз, два, три ноліка, значить два і три нуля. Така його потенціальна енергія на висоті десять метрів. Була потенціальна енергія, така, стала така. Вся інша енергія, ну, та, якої тут не хватає, да, перетворилась в кінетичну.
Кінетичну енергію від початкової потенціальної відняти ту потенціальну, яку ми маємо в даний момент. п'ять тисяч мінус дві тисячі і дорівнює три тисячі джоулів. Якось так. Визначте потенціальну кінетичну енергію. Да. Кінетична енергія і потенціальна енергія на висоті десять метрів. Я думаю, що це все зрозуміло. Відповідь. Є кінетичне дорівнює три кілоджоуля. Є потенціальне дорівнює два кілоджоуля. Кіло це тисяча, да? А, далі. Ця задача навіть не обмежується тим, що ми знайшли. Нам могла б бути поставлена умова знайти швидкість. О, дивіться, дівчата, ті, хто в мене активні і дуже хочуть добру оцінку. Що в цій задачі могла б бути така умова: знайти швидкість тіла у момент, ну, на висоті десять метрів. Як ми його робимо? У нас є кінетична енергія, правда? Кінетична енергія у нас є, вона дорівнює на висоті десять метрів, ми вже її знайшли. Вона дорівнює три тисячі джоулів. А з другого боку, ось ця ж кінетична енергія з формули це ем ве квадрат, що ділиться на два. І з цієї всієї формули нам потрібно знайти швидкість. Можете спробувати її знайти. Якщо ж ні, то я десь потім на інших уроках можу ще показати, як воно робиться. Це для тих, хто хоче дуже добру оцінку.